Ми не брати. Різні релігії, різні світи. Що нас розділяє насправді? Я продовжую серію «Ми не брати». Минулого разу ми говорили про менталітет, але сьогодні зайдемо ще глибше, до самої основи світогляду. Мова йде про релігію. Україна і Росія не просто мають різні релігійні традиції. Ці відмінності формують нашу сутність, наше бачення світу. Україна і Росія – православні країни, але різниця криється в деталях. Українське православ'я, особливо після надання Томосу, стало символом незалежності та національної ідентичності. Ми маємо свою автокефальну православну церкву України. Російська ж православна церква завжди була тісно пов'язана з державою, слугуючи ідеологічним інструментом. Церква в Росії – це продовження державної влади, а в Україні – символ свободи. У Росії релігія стала ще однією формою контролю. Імперські амбіції московських князів завжди підживлювалися церквою. Московська патріархія слугувала владі від часу Івана Грозного, зміцнюючи образ царя як помазаника Божого. Це продовжується і сьогодні, коли Російська православна церква підтримує імперські плани Кремля. Українська ж церква завжди стояла поруч з народом в боротьбі за свободу, за національну ідентичність. Ці релігійні відмінності не просто формують наші обряди, вони впливають на культуру, ментальність і світосприйняття. Українці схильні до плюралізму, до свободи вибору в релігії та житті. В той час, як у Росії будь-яка альтернативна думка, навіть у релігії, розглядається як загроза централізованій владі. Релігія для нас – це віра і культура, для них – це механізм контролю. Російська пропаганда багато років намагається зобразити нас єдиним народом з однією мовою, культурою і релігією. Але це лише міф. Релігійні відмінності між нашими народами почалися ще з часу прийняття християнства. Ми завжди обирали свою дорогу, духовну і незалежну. Вони ж завжди шукали спосіб контролю через віру. Ми не брати. Це факт підтверджується не лише історією та мовою, але й нашими релігійними відмінностями. Українська церква – це віра, свобода, це народ. Російська церква – це влада, це імперія, це підкорення. І ці дві моделі ніколи не зможуть стати єдиним цілим. Ми завжди будемо різними, і це потрібно визнати. Наші релігії розділяють нас на глибшому рівні, ніж здається. Це не просто про обряд, це про нашу суть. Ми ніколи не були і не будемо єдиним народом. Різні історії, різні мови, різні релігії. Ми інші. І сьогоднішня реальність показує це з усією чіткістю.